День зимовий, світлий цей, всіх вітаємо гостей. Сонечко вас зустрічає, щирим словом зігріває.
Справжні сонечка то діти, наші милі ніжні квіти. Любим всім, як діток рідних.
Наче в небі сонце світить, так сміхаються нам діти, промінці добро несуть, веселково виграють. Зустрічаємо діток раннього віку. Запрошуємо група «Горобинка»
Група Малинка.
та група «Дзвіночок».
Любим колір ми блакитний, наче небо він привітний. Він найменшим дає ніжність, спокій, мир і дружби вірність. Діти групи «Горобинка» люблять кольору радіти.
А малинка колір синій додає в волошку нині. Синє небо, сині річки і волошка для Марічки. Синій колір – глибина, таємниця неземна.
Для садочку, як перлинка, кожна крихітна дитинка, колір срібний у дзвіночка, любить пісню ще й таночок.
Зараз квіти вплетемо, бо так дружно живемо. В нашій сонячній родині кожна квітка то дитина.
Група найменша це ясельки наші. Можливо, і мало з'їли ще каші. Та думаю, вони не підведуть, коли свій таночок заведуть.
Підтримаємо.
Як у наших малят ніжки дружно ступотять, ми народ гарнесенький, хоч іще малесенький. Вже не хочемо тупотіть, будемо долоньки бить, плесь та плесь залюбки, як танцюють малюки.
А тепер присядемо, ніжки позгинаємо, низом вверх раз і два, як танцює дітвора. Кулачком сильніше бий, своїх ручок не жалій, туп-туп-туп, дітвора, ой, яка весела гра. Щоб було нам веселіш, ми побіжимо скоріш, ми народ гарнесенький, хоч іще малесенький.
Дякуємо нашим маленьким квіточкам за чудовий таночок.
Будь ласка, займайте свої місця.
Запрошуємо діток молодшого дошкільного віку, четвертий рік життя. Зустрічайте, група Чебурашка.
Група Горішка.
Жовтий колір – колір сонця, що всміхається в віконце. Група Чебурашка наша впевнено вам це розкаже.
Любимо травичкою, бо там зелено навкруг. Любили зелений, зеленіє дуб і клен. Знаю, що напевно я, що зелене то життя.
Будь ласка, вплетіть свої чудові квіточки.
Дружно живемо у нашому садочку, співаємо разом, танцюємо в таночку. Зараз наші дітки затанцюють таночок.
Підтримаємо.
До таночку вставай і голівкою кивай, до таночку вставай і Кивай. Ля-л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 я. Ля-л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 я. Будем всі присідать, дружно сісти, дружно встать. Будем всі присідать, дружно сісти, дружно встать. Ля-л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 я. Ля-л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 я. Не пустуй, не пустуй, не пустуй ти, мій дружок, не пустуй, не пустуй, покружляй іще разок. Ля-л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 я. Ля-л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 я. Топни раз, топни два, ну іще, іще разок. Топни раз, топни два, обійми мене, дружок.
Давайте подаруємо оплески нашим маленьким артистам. Дякуємо вам.
Будь ласка, займайте свої місця.
Запросимо до цієї святкової зали діток молодшого дошкільного віку п'ятий рік життя. Зустрічайте, група «Калинка». Група «Ромашка».
Діти наші підростають, кольорів багато знають. На четвертім п'ять в році бачать їх на кожнім кроці.
Я веселку додаю і калину, і зорю, бо червоний колір мають, всіх довкола звеселяють. Колір я люблю малини, він приємний для дитини, у рожевім доброта, мрії там живе свята.
Будь ласка, подаруйте нашій родині свої квіточки.
Хоч ми ще маленькі дужі, дуже, та до співу не байдужі. Тож зараз кожен із діток заспіває вам пісеньку.
Дякуємо вам за цю прекрасну пісню. Настав час приєднатися до нашої родини дітям старшого дошкільного віку. Шостий рік життя. Зустрічайте, група Буратіно.
Група «Сонечко» компенсують по типу для мовленнєвого Поплиємо уважно.
Та група «Волошка». А ось і старші діти. Пройде весна і літо, школа восени чекає, колір свій вона вплітає.
Та веселки, друзі, сам фіолетовий додам. Він фантазію розвине, а вона нам так потрібна. Ось гарний колір бірюза, чистий, наче та сльоза. Та ми слізняку не проливаємо, голубичну гру гуваємо. У веселиці бірюзовій почуваємося чудово. Ми готуємось до школи і працюємо, наче бджоли. Помаранчевий все знає, настрій дітям піднімає.
Будь ласка, плетіть свої квіточки.
Дітки, займайте свої місця. Літають завжди журавлі, колоски видзвонюють на липі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх дітей у цілім світі.
Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілляками похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя вина.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Поганий настрій, туга серце крає, минеться й це, бо все колись минає. Ти в серці радість, спокій збережи, і в ніжний вальс ти їх перенеси.
Давайте подякуємо групі «Волошка» за цей ніжний таночок. Дякуємо вам. Вихователь – одна з найблагородніших професій. Виховувати дітей, вкладати в них частинку своєї душі, оточувати турботою, бути терплячим до їх витівок і капризів – справа нелегка, проте приємна. І хочеться вірити, що наш дружній педагогічний колектив на відмінно виконує свій професійний обов'язок.
Я щоденно поспішаю зранку в дитсадок, щоб почути, що почу дитячий голосок. Дитсадок професія, дитсадок сім'я, дитсадок це життя, доля це моя. Дитсадок професія, дитсадок сім'я, дитсадок це життя, доля це моя. Малюків всьому на світі треба научить, рахувати, робить зарядку і у дружбі жить. Дитсадок професія, дитсадок сім'я, дитсадок це життя, доля це моя. Дитсадок професія, дитсадок сім'я, дитсадок це життя, доля це моя.
Знаю, що багато хто не хоче зрозуміть, що без малюків на світі я не можу жить. Дитсадок професія, дитсадок сім'я, дитсадок це життя, доля це моя. Дитсадок професія, дитсадок сім'я, дитсадок це життя, доля це моя.